Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі риби скат. Ось такий виходить красивий скат. Ось такий вигляд скат має з іншої сторони. Робити таке орігамі зовсім не складно. Давайте ми цього красивого паперового ската будемо робити разом. Щоб зробити орігамі ската, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону. І знову загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо в руки, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхню сторону складаємо до нижньої сторони. Наводимо листок. Знизу у нас листок підіймається. І з цієї сторони ми збоку беремо один верхній листок і загинаємо його до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Біля початку верхніх листків перевертаємо верхній кут вниз, наводимо листок, перевертаємо назад, розкриваємо бокові сторони по лінії, підіймаємо верхній листок вгору, вирівнюємо і бокові сторони загинаємо всередину з обох сторін. Опускаємо листок і наводимо.
Розвернемо листок ось так. Бокові сторони загинаємо набік до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок ось так. Біля бокового кута загинаємо верхній листок вниз. Кладемо листок по центральній лінії. Ось так ми загнули від кута по центральній лінії. Тепер з іншої сторони від кута загинаємо листок вниз. Кладемо по центральній лінії і наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо листки набік до бокового кута. Загнули з одної сторони, загинаємо листок з іншої сторони. Тепер ось цю сторону загинаємо до початку листка. Наводимо. З іншої сторони ось цю сторону загинаємо до початку листка. Наводимо листок. Перевертаємо назад з однієї сторони і з іншої сторони. Ось цей листок підіймаємо, вирівнюємо. І тепер цей листок потрібно розплющити. Для цього розкриваємо листок і зверху придавлюємо. Наводимо.
Тепер з іншої сторони підіймаємо цей листок, вирівнюємо його, і його теж потрібно розплющити. Відкриваємо листок, розширяємо, зверху придавлюємо і наводимо. Розвернемо листок. Тепер листки перевертаємо вниз з однієї сторони і з іншої сторони. Ось ці листки можна підклеїти, щоб вони краще тримались. Перевернемо листок, візьмемо клей і нанесемо клей на листок. Приймаємо клей, перевертаємо і приклеюємо. І з іншої сторони перевертаємо, беремо клей, нанесемо клей на листок, приймаємо клей і перевертаємо. Приклеюємо, перевертаємо на іншу сторону. У нас виходить ось такий скат, і тепер йому потрібно намалювати очі. Тепер беремо фломастери і малюємо скатові ось такі очі. І тепер орігамі скат уже повністю готовий.